А головне управління розвідки знищило ворожий радіолокаційний комплекс «Подльот» в окупованому Криму. Орієнтовна ціна спаленого майна сягає 5 мільйонів доларів. Розвідники розповіли, що росіяни використовували «Подльот» для виявлення повітряних цілей на малих і гранично малих висотах, а також для наведення зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Тим часом Північно-Атлантичний альянс планує розглянути можливість застосування п'ятої статті Альянсу, якщо Росія чинитиме диверсії проти західних об'єктів. Таку думку висловив голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. На його думку, до кінця десятиліття росіяни будуть здатні до нападу на НАТО і, згідно з оцінками німецької розвідки, в Кремлі є сумніви, що п'яту статтю статуту НАТО буде застосовано в разі надзвичайної ситуації. Каль вважає, що якщо Росія нападе на країну-союзницю Альянсу, то не в загарбницьких цілях, а щоби перевірити так звані червоні лінії, встановлені Заходом, і підірвати західну єдність.